Я думав, що просто втрачу десь свідомість, типу, ну, але точно не зупинюсь по своїй волі. Мені тоді було боляче навіть ворушити очима. В загальному майже вся група йшла на штурм вершини хворою. Це дуже великі ризики. Прикол ми тягнули зі стилю коали, але на кілі вже було не до приколів, і ми дійсно як ті коали рухались.
Підкорив найвищу гору Африки Кіліманджаро і встановив рекорд світу. Сьогодні будемо говорити із ветераном, який пересувається на протезі і є прикордонником 105-го прикордонного загону Владиславом Шатілом. Влад, вітаємо тебе.
Вітаю.
Чи допускав ти взагалі думку колись, що ти будеш підкорювати найвищу гору Африки?
Ні.
Розкажи про сам проект «Друге дихання», як ти став одним із 5 героїв, які підкорювали гору.
Проєкт «Друге дихання» створений для того, щоб показати нашому суспільству, світу про незламність наших воїнів. Навіть після поранення важкого, після ампутації, життя продовжується, відкривається друге дихання. От мені дуже симпатизує ця назва проєкту, якраз таки. Для мене це так і було. Після поранення я, не знаю, ні на хвилину не зупинився, у мене як навпаки відкрилося друге дихання, і я почав займатися більш активними речами в своєму житті, ніж до поранення.
Розкажи для тих людей, хто не знає твоєї історії, коли, з яких обставин ти зазнав поранення?
Поранення я отримав в березні 2019 року на Світлодарській дузі. Працювали в сірій зоні і внаслідок підриву на протипіхотній міні втратив праву ногу нижче коліна. Відтоді пересуваюся на протезі, пішов у цивільне життя тоді, займався активною громадською позицією, це Національний корпус, і ветеранським спортом почав займатися. Так склалося, що недовго я побув цивільним, почалось повномасштабне вторгнення, і я мобілізувався з перших днів до Чернігівського 105-го прикордонного загону.
Особливістю сходження на гору і загалом проекту «Друге дихання» є те, що четверо із 5 учасників, якраз хлопці, які зазнали поранення, пересуваються на протезі. П'ятою стала дівчина, вона після важких поранень, наскільки я знаю.
Да.
Розкажи за учасників, хто ці люди, чи були ви знайомі між собою до того, як розпочинали цей шлях?
Нас тут п'ятеро: Ромчик, Саньочок, Мішаня і Оля, у котрої, до речі, теж два бойових поранення. Заочно були знайомі, там Міша Матвієв знав мене через Нашого спільного друга Олександра. Там Добряк доволі таки медійний, я його бачив там виступи по боксу, як він там проводив збір мільйон на третю штурмову, лазив по горах там тиждень. Заочно з деякими були знайомі, тобто там один про одного чули, але особисто не були знайомі.
Розкажи трішки, як проходив відбір і чи доводилося загалом його проходити, як обрали, хто ці п'ятеро людей, які будуть підкорювати Кіліманджаро?
Відбір був таким, що ми скидали текстові анкети, заповнювали, і на відео записували там свою, ну, взагалі свою історію якось і свою мотивацію там, ну, прийняти участь в цьому проєкті, свою мотивацію підкорити найвищу точку Африки. Важливим критерієм було, щоб нижче коліна була ампутація, тому що вище коліна набагато складніше це зробити.
Ти говориш, що писали про мотивацію. Що для тебе було мотивацією, що ти писав, коли відправляв цю анкету на участь?
Ну, моєю мотивацією, як і взагалі ціллю проєкту, була те саме, що я говорив, показати нашому суспільству, світові, які ми ветерани, що ми там не привід для жалю, а привід для гордості не тільки там під час несення служби, а й після таких важких поранень ми продовжуємо популяризувати нашу країну і висвітлювати її з хорошої сторони для світу, нагадувати, що ми є, бо там про нас забувають, що ми до сих пір воюємо, що нам потрібна підтримка і тому подібні речі. А для мене особисто це стало черговим випробуванням, черговим досвідом. Мені було дуже цікаво себе спробувати в такій активності.
Підкорення Кіліманджаро – це, в першу чергу, дуже велика фізична навантаженість, особливо для людей, які пересуваються на протезах. Як ви готувалися і чи був у вас час і можливість підготуватися до сходження?
Якраз таки з фізичною підготовкою проблем ні в кого не було. Там Добряк, боксер з великим досвідом, Міша Матвієв також боксер, і ну, всі після поранення повернулися до тренувань. Саша Міхов займається джиу-джитсу, Оля майстер спорту з важкої атлетики, я у ветеранському спорті і постійно тренуюся, тобто з цим проблем не було. У нас був збір в Карпатах, де ми походили 2 дні по горах в різних погодних умовах. Нам повезло, в перший день випав перший сніг, і ми по снігу походили. Дуже класно було. На другий день вже Був плюс і цілий день дощ. Тобто ми в таких умовах, наближених до реальності, що тільки нас там може спіткати на Кілі, отримали в Карпатах, на нас подивилися і побачили, що ми можемо.
Ти є чинним військовослужбовцем 105-го прикордонного загону. Як тобі вдалося участь у проєкті поєднувати з службою?
У вільний від служби час службу я несу на кордоні з Білоруссю. В свої вихідні від служби, коли приїжджав додому, теж ходив в тренажерну залу, находжував кілометраж. 5 днів з тижня нам треба було проходити 10 тисяч метрів з набором висоти хоча б 250-300 метрів. Оля взагалі на нулі несе службу, і вона у вільний від служби час бігала там в прифронтовій зоні, і там, де вони мешкали у вільний від служби час, вона просто по багатоповерхівці бігала по сходах, щоб цю висоту набрати. Ну, до речі, теж гарний спосіб був тренуватися. Ми в Карпатах пересувалися з нашим гідом, слухали його поради, котрі в Карпатах нам здавалися смішними. А коли ми потрапили в ті умови, ми одразу згадали кожне його слово. Там, прикол ми тягнули зі стилю коали, але на Кілі вже було не до приколів, і ми дійсно як ті коали рухалися і згадували його кожне слово, і жодного різкого руху боялися просто зробити.
А які поради він давав, що тоді вам здавалося, що вони не знадобляться?
Ми такі, фізично розвинені і думали, що, що там, типу, буде складно, але, типу, як завжди ми це зробимо. Але ми не думали, що буде складно настільки, і саме вплив гірської хвороби виявився найскладнішим елементом сходження.
Розкажи про сам процес сходження, коли і де він для вас розпочався і яким був початок шляху.
Було дві ночі акліматизації в заповідній зоні. Ми змогли насолодитися природою Африки, познайомитися з тваринами місцевими і акліматизуватися трохи на висоті 2300 пожили. От, потім ми поїхали під гору і почали своє сходження з висоти 1700 метрів. Ну, там, в принципі, всі так і починають, доїжджають туди автобусами, і звідти починається сходження. Перший день здався доволі таки легким, тому що ми 1700 прийшли на 2720 метрів висоту. До 3000 ще не було цих от якраз таки відчутно тиску висоти. Але коли ми вийшли на наступний день з 2700 і перетнули позначку в 3000 метрів, одразу ми з Мішем Матвієвим почали відчувати ці прелісті гірської хвороби. У нас почався головний біль. Ми прийшли в той день на ночівлю в табір на висоті 3720 метрів. Випили цитрамон, котрий нас попустив на 2 години, і головний біль знову повернувся.
Ти був до цього готовий, що можеш так відчувати гірську хворобу?
Ні, це взагалі у кожного індивідуально і готовим ніхто не був. Що головний біль – це дуже неприємно, але хоча б не збив нас зі шляху.
А якщо говорити за навантаження на ногу, як нога себе почувала, як твій загалом був фізичний стан саме через фізичну навантаженість?
Фізична втома вона була, звичайно, але на фоні цієї головної болі і саме запаморочення цих, вона якось десь губилася на задньому плані. З ногою все на диво чудово пройшло. Ну, тобто ми всі якраз таки по культям ми розраховували, що проблеми у нас будуть 100% зі свого якогось попереднього досвіду, що ми їх точно постараємо, там будуть нариви, натертості і тому подібні речі. У мене взагалі по культі все ідеально. Мені складно було саме при спуску. У нас у кожного, да, були свої власні аптечки, котрі ми зібрали за рекомендацією гіда. Також у нас був лікар в групі, у котрого була загальна аптечка вже з більш серйозними препаратами на випадок якихось проблем.
Розкажи, окрім вас п'яти, хто ще з вами піднімався, хто ці були люди? Знаємо, що був лікар, а хто ще був?
Це вже не секрет буде в осени прем'єри документального фільму про наше сходження. З нами піднімалася знімальна група, це два оператори, режисер, потім гід, лікар. З нами був Олександр Педан, котрий теж співавтор цього проєкту. У нього своя медійна місія в цьому проєкті. Це теж буде висвітлюватися все в якості фільму.
Під час твого сходження в твоїх соціальних мережах можна було відслідкувати, що з твоїм сходженням стартував і збір. Розкажи про цей збір, кому і для чого ти збирав гроші, і чому, власне, саме вирішив тоді пов'язати це зі сходженням?
Так вийшло, що якраз напередодні сходження до мене звернулася дівчина з патронатної служби «Янголи». Вони займаються лікуванням, реабілітацією, підтримкою сімей поранених, загиблих наших хлопців 3-ї штурмової бригади, бригади «Азов». Я долучився до збору, поставив Свою мету 30 тисяч, що закрилося там за декілька днів ще до початку самого сходження. І вже там такий був в'ялий інтернет. Я швиденько записав історію, ледве встиг її завантажити, тому що далі вже інтернету у нас не було. Продовжив свій збір до 50 тисяч.
Коли ви розпочали сходження і проект «Друге дихання» запустив свої соціальні мережі, анонсував, хто стали героями документального фільму, відповідно, ймовірно, почала зростати аудиторія під час того, як ви проходили цей шлях. Чи виросла аудиторія в тебе і чи писали, можливо, люди тобі якісь повідомлення, побажання під час цього сходження?
Да, звісно, аудиторія моя виросла більше, ніж в 2 рази. Люди писали нам постійно. Ми були дуже втомлені після своїх днів сходження, але все одно, коли інтернет дозволяв, то ми, я скажу за себе, що відповідав людям на їх повідомлення, да, там були, постійно підтримка.
А що писали переважно?
Писали, що пишаються нами, що ми, мотивуємо їх до життя взагалі, просто звичайних цивільних людей. Бажали успіхів в нашому сходженні. І після вже вітали з тим, що ми зробили.
Повернемося до сходження. Що, можливо, під час сходження відбулося те, до чого ти не був готовим або виявилось для тебе найскладнішим під час підкорення Кіліманджаро?
Ну, це конкретно гірська хвороба. От до чого я не був готовий, і до цього, в принципі, сильно не підготуєшся, хіба що там пройти акліматизаційний період довший, щоб, ну, звикнути до цього, але я не знаю, типу, чи допомогло б воно чи ні. Ну, можливо. У нас був, ми ночували на висоті 3700 метрів дві ночі. Після першої ночівлі у нас був радіальний вихід, ми піднялися на 4350 і спустилися на 3700 знову на ночівлю, для, ну, щоб краще пройти наступний день. Але краще не було. <laughs> Такої головної болі, яку я відчував на 4700, коли ми туди прийшли, у мене ніколи в житті не було. Мені тоді було боляче навіть ворушити очима. Сильно вже нічого не допомагало. Я випив німесил, він трошечки приглушив взагалі загальну втому якусь і головний біль, ну, мінімально. Ми там пару годин поспали на 4700 і о 12 ночі почали сходження саме на вершину Кіліманджаро.
А коли тобі стало легше?
Ну, по-перше, стало мені легше, коли ми зійшли на вершину. Тобто, ну, таке було якась ейфорія, ну, піднесене відчуття, що воно якось відійшло в сторону і дало насолодитися тим, взагалі, за чим ми прийшли. З кожними 50-100 метрів отак от, ну, по чуть-чуть ми спускалися вниз, і воно відпускало, відпускало, відпускало. Там вже було фізично складніше спуск, це і всім людям складніше, а нам на протезах, ну, ще складніше, ніж здоровим людям, тому що у нас якраз починається тиск на культю дуже сильний. У нас кістка гомілки починає в стінку протезу сильно впиратися, там починаються оці якраз набивання культ, натирання, нариви і тому подібні неприємні речі. Ну і фізичне навантаження, якби теж, тому що ця нога, як би там не було, вона все одно, ну, якось підсвідомо там працює, ну, 80 на 20, і вона дуже сильно втомилася. Але це все, ну, теж були дрібниці, тому що, ну, відпускала гірська хвороба, і ти наче наново народжувався.
Ти пам'ятаєш свої останні 100 метрів до підкорення вершини? Чи видалися вони складними?
Вони видалися надзвичайно складними. Ми здійснили своє сходження, як ми і хотіли. Тобто, якщо ми пересувалися під час всього сходження колоною, то останні, ну, не 100 метрів, звичайно, але там останні метрів 50 ми вишикувалися в лінійку і зробили одночасно це сходження, що і було нашою метою. Це було дуже круто, але це було <laughs> дуже важко. У всіх настільки був різний стан і від гірської хвороби, і від фізичної втоми, що ми ледве в цю лінійку взагалі зібралися. Добре, там Ромчик Добряк включився, почав вирівнювати нас, там, ну, йому вже довелося кричати, тому що, ну, всі просто один щось тілюпається трохи ззаду, хтось навпаки виходить вперед. Коротше, ми ледве це зробили. А останні 100 метрів це взагалі, да, було сильно, тому що вже, ну, підкошувалися ноги, ти отак от, ну, як п'яний хитаєшся зі сторони в сторону, Ромчика там хтось палками бив з правого, з лівого боку, ну, його несе вправо, його палкою б'ють, щоб він вирівнявся. І отак от, ну, ми, в принципі, рухи спадали, вставали, ну, тобто настільки вже втома була сильною.
Ви ж неймовірні, ви це знаєте?
Я думаю, що ще чуть-чуть і ми засвітимось набагато яскравіше, ніж навіть цей.
Ніж це сонечко, яке стало за обрія.
Та-да.
Добряк, ти таке коли-небудь бачив?
Після 5500 я останній раз таке відчував, коли я стікав кров'ю після поранення. Просто жесть. Все.
Але
Але це кайф.
це кайф.
Без але.
Точно? Кайфу нема?
Коли зробили ось цей крок на саму вершину, про що ти тоді подумав? Які були відчуття?
Перше, про що я подумав, це те, що ми змогли, те, що ми це зробили. Ну, мене найбільше розпирало це відчуття, те, що у нас вийшло, і саме головне, що ми всі це змогли. Ну, було б дуже неприємно, якби хтось з групи, ну, з нашої п'ятірки не зміг би цього зробити, тому що ну, для нас було надважливо, щоб ми зробили це все разом.
Вчорашній день я думав, що я не створений для гір, коли ми прийшли в той Кібохат. Я вже не вірив, що я це зроблю. І сьогодні я йшов як п'яний. Це вже було не цей, ну, типу, не по своїй волі. Мене просто підтримували друзі і вся наша група. Я би не зміг без такої підтримки.
А були ризики під час якогось етапу сходження, що, можливо, хтось залишиться, а хтось піде далі? Через стан здоров'я, через моральний стан?
Ризик? Та, звичайно, на третій день майже вся група і героїв, і операторський склад захворіли, тому що, ну, постійно були дощі, холод, вітер, ну, оця от сирість, перемерзли всі. І, ну, багато хто різні симптоми мав, але, типу, в загальному майже вся група йшла на штурм вершини хворою. Це дуже великі ризики, тому що от у Сергія Михальчука була температура немаленька, типу, а він оце, ну, бігав, все знімав. Ну, ризики були дуже великі, і, ну, щось нам допомогло, щось так склалося, що ми змогли, що ми це зробили. За Сашою Міховим я йшов ще вночі до світанку. У нього взагалі, ну, іду за ним, спостерігаю краплі якісь по землі. Думав, ну, може, щось там, якась рідина витікає десь з термоса чи там ще звідкись. Потім ми призупинилися, він повертається, у нього кров під носом. Да, і, ну, ризики були великі, тому що, ну, у людей такі різні симптоми були, такий різний стан був, але, ну, в цілому поганий у всіх був стан самопочуття. Ну, я йому запропонував щось зупинитися, щось з цим зробити, на що він сказав, типу, та нічого страшного, йдемо далі. І, типу, ну, в принципі, це піднімало дух, ну, як можна зупинитися, коли пацани навіть там через свої якісь такі вже більш серйозні проблеми не зупиняються і йдуть далі. Саме важче для мене виявилося в спуску. Це от ми вийшли о 12 ночі на вершину, і в 5:30 десь почався світанок. Це ми вже Плюс-мінус пройшли найскладнішу ділянку нашого маршруту, і оце все я, ну, пам'ятаю якимись фрагментами. Там ну, я йшов як на автопілоті. От дійсно, я там вже, ну, багато років не п'ю, але це відчуття мені нагадало, начебто я дуже сильно п'яний, ну, на автопілоті йду там просто, ну, кудись в точку, куди мені потрібно. Там на привалах попити, поїсти, ну, сходити в туалет, відпочити. Я просто падав поруч зі стежкою в сніг і, ну, закривав очі, дрімав там, мабуть, ну, коротше, відпочивав. Хоча, ну, не знаю, мабуть, так робити не можна. Ну, сильно перемерзав в той момент, але, на щастя, не захворів. Але постійно, типу, і шерпи місцеві, і наші учасники групи мене, ну, тормошили, не давали мені спати, на що я вже потім психанув і, ну, відповів, щоб мене не чіпали ну, матами. От. Бо мені це було, ну, настільки необхідно, я взагалі не розумів, що зі мною відбувається. Я думав, що просто втрачу десь свідомість, типу, ну, але, ну, точно не зупинюсь по своїй волі. Но настільки було відчуття втоми, що думав, що да, дійсно десь просто організм вже, ну, якби природа візьме своє і все. А отакі от по 5, 10, 15 хвилин привали просто, ну, на бік, можливо, мені і дали свої плюси. Коли ми поверталися назад, це була якась безкінечна дорога, і мені вже навіть не те, що фізично, а й морально, ну, настільки було важко повертатися. Там десь вдалі ми вже спустилися під хмари, я бачив наш табір, він здавався так близько, але все до нього не виходило дійти.
Зараз як проходить твій процес відновлення, як твоє загалом самопочуття після підкорення гори?
Загалом самопочуття нормальне, але, ну, втома все одно така, якби, ну, виснаження організму відбулося і, ну, потихеньку відновлюються сили. По відчуттю, оця поїздка в мене викликала, начебто мене не було, ну, там більше півроку вдома. Якось і засумувати встиг, ну, і за домом, і за сім'єю, ну, по відчуттям не на 2 тижні.
І у мене останнє запитання до тебе. Ти учасник міжнародних змагань «Ігри воїнів», змагання Арнольда Шварценеггера, наразі підкорення найвищої точки Африки. Про що ти мрієш далі?
Головна моя мрія – це мир в нашій країні, мир на справедливих умовах. Звичайно, можна там зараз гучно розповідати про перемогу, ну, як це робилось до цього, не знаю, навіщо велась така кампанія. Але, ну, всім же ж зрозуміло, що, ну, якби для перемоги нам треба ще набратися сил і, ну, елементарно в цифрах ми не можемо отак от в лобовому зіткненні Хочеться миру на справедливих умовах і того, щоб наша країна розвивалася в усіх сферах, там, соціальних, в оборонній сфері, щоб ми ставали сильнішими, тому що зі слабкими ніхто не рахується і слабких не хочуть підтримувати.
А якою ти бачиш перемогу для себе?
Перемогу, ну, це коли всі наші території будуть вільними, коли, ну, наше населення не буде тремтіти від тривог, від ударів ракет і тому подібних моментів. Але, ну, це такою я її бачу, але як вона буде, ну, військово-дипломатичним шляхом чи якимось іншим, ну, скоріше, це треба якось знищувати саме агресора з середини, ну, там, де він починається, тому що військовим шляхом зараз неможливо цього здобути.
Я дякую тобі за цю розмову.
Дякую.
Дякую.